SkyLinker – все найцікавіше зі світу зв'язку та космічних технологій.
На сторінках SkyLinker з'явилась нова публікація про системне та масове використання Starlink на ворожих дронах. Отже, поговоримо сьогодні про те, чи можемо ми захистити свій національний телекомунікаційний простір. Пам'ятаю, що зовсім недавно ми говорили про Starlink як про якусь нашу ексклюзивну перевагу, ледь не дивозброю. А тепер, виходить, ця перевага може обернутися проти нас. Тож наша місія сьогодні – детально розібратися, наскільки серйозною є ця загроза, і головне, чи є взагалі реальні шляхи протидії.
Так, і це, знаєте, розмова, яка давно назріла. Дуже важливо, що ми будемо спиратися не просто на якісь чутки, а на системний аналіз проекту SkyLinker. І ще на висновки з розмов з фахівцями, які, бачать ситуацію зсередини. Це дозволяє скласти все в єдину картину і зрозуміти не лише, що відбувається, а й чому. І, власне, що з цим робити.
Гаразд, давайте тоді почнемо з самого початку. Я от постійно бачу в новинах повідомлення про знайдені ворожі дрони зі Starlinkами. Але, чесно кажучи, важко зрозуміти масштаб. Це поодинокі експерименти чи вже щось набагато серйозніше? Наскільки все погано?
Якщо говорити відверто, то ситуація тривожна. І тут ключові слова саме системність та масовість. Треба розуміти, що поодинокі випадки, коли противник використовував Starlink, в польових умовах, їх фіксували і в минулі роки. Але цього року стався, так би мовити, якісний злам. Це вже не експерименти якихось окремих ентузіастів, це поставлений на потік фактично промисловий процес.
Промисловий – це доволі сильна заява. А які у нас є докази, що це не просто, ну, знаєте, кустарщина, коли хтось у полі прикручує термінал до дрона?
Найяскравіший приклад, про який багато говорять, це нещодавно знайдений під Покровськом БПЛА «Молнія». На його борту був встановлений термінал Starlink, і ключовий момент тут у тому, що цей факт підтвердив офіційний проект ГУР. І коли ми дивимось на фото, ми бачимо не імпровізацію, це фабричне кріплення, спеціально розроблений корпус.
Тобто це вже не солдат з ізоляційною стрічкою у бліндажі,
Абсолютно. Це інженерне рішення, яке хтось на заводі розробив, протестував і, власне, поставив на серійне виробництво.
і вони це тиражують.
Саме так. І вони, знаєте, цього навіть не приховують. На військово-технічних виставках у Москві російські виробники дронів вже відкрито рекламують інтеграцію Starlink як стандартну опцію. Уявіть собі, це стало їхньою конкурентною перевагою, пунктом у рекламному буклеті.
Технологія стає настільки доступною для них, я не можу уявити, щоб вони на цьому зупинились.
І ви маєте рацію, не зупиняються. Є дані з експертних інтерв'ю, які малюють ще більш комплексну картину. Наприклад, зафіксовано використання терміналів Starlink на російській бронетехніці.
На бронетехніці?
Так, на танках та БМП.
Вони ставлять їх для зв'язку між екіпажами замість своїх штатних, часто ненадійних радіостанцій. Це вже елемент управління військами на полі бою. І треба розуміти, що більшість таких доказів має гриф для службового користування. Те, що просочується в публічний простір, це, лише верхівка айсберга.
Отже, якщо підсумувати цей блок, противник не просто отримав доступ до Starlink, він інтегрував його у свої військові системи на промисловому рівні, від дронів-розвідників до командних машин. І ми бачимо лише малу частину цього процесу. Добре, картина лякає. Давайте тепер розберемо, що це означає на практиці. Як саме ворожий дрон зі Starlinkом змінює гру на полі бою?
Це створює три фундаментальні загрози. І кожна з них критично небезпечна. Перша і, мабуть, найголовніша – це майже повна невразливість до традиційних засобів радіоелектронної боротьби, або РЕБ.
Зачекайте, давайте тут зупинимось. Ми ж роками будували цю систему електронного щита, оці купольні системи РЕБ, щоб захищати наші позиції. Виходить, дрон зі Starlinkом може просто пролетіти крізь цей щит, ніби його і не мали?
По суті так. Уявіть, наші системи РЕБ – це потужні генератори перешкод. Вони, так би мовити, кричать в радіоефірі, щоб заглушити сигнал між дроном і його оператором на землі. Але дрон зі Starlinkом не слухає оператора на землі. Він отримує команди від супутника, що висить за десятки кілометрів у космосі. Намагатися заглушити цей сигнал з землі – це, як намагатися перекричати радіостанцію, кричачи на свій радіоприймач. Сигнал йде з абсолютно іншого напрямку. Наші земні засоби на нього майже не діють.
Це кардинально все змінює. Тобто єдиний спосіб зупинити такий дрон – це фізично його збити. А це набагато складніше й дорожче. Яка друга загроза?
Друга – це поєднання дальності та точності. Джерела вказують, що БПЛА, чи то «Молнія», чи навіть модифікований шахед зі Starlinkом, він може завдавати ударів з точністю до кількох метрів на глибину 50-60 кілометрів у прифронтовій зоні.
Тобто вони перетворюються з засобів терору по площах на високоточну зброю.
Саме так. Зброю здатну полювати на конкретні цілі. Наші артилерійські системи, склади, командні пункти.
І все це глибоко в нашому тилу, куди раніше вони могли дістати лише ракетами. А третій аспект, мабуть, розвідка.
Безумовно. І він, можливо, найнебезпечніший. Starlink надає стабільний широкосмуговий канал зв'язку. Це дозволяє передавати відео високої якості в реальному часі. На тих же «Молніях» встановлені камери з 30-кратним оптичним зумом.
Ого!
Уявіть собі, Такий дрон може висіти на безпечній висоті, поза зоною ураження ПЗРК, і годинами вести детальну розвідку наших позицій, відстежувати переміщення техніки, ідентифікувати цілі. Це ніби ворог має постійний супутниковий знімок, але в режимі реального часу, із неймовірною деталізацією.
Тобто це загроза не лише для передової, а й для наших найцінніших активів у тилу. Систем ППО, далекобійних систем, джерела навіть згадують удари по цивільних об'єктах на Одещині. Отже, виходить, що технологія, яка була нашим порятунком, тепер перетворилася на інструмент для високоточних, невразливих для РЕБ-атак і тотального шпигунства?
Це точний і, на жаль, дуже тверезий висновок. І саме тому питання протидії стає, власне, питанням виживання.
Ось це і є найголовніше питання, яке, мабуть, просто кричить у голові в кожного, хто нас слухає. Якщо ми бачимо ці ворожі термінали, знаємо, що вони їх використовують, чому ми не можемо просто взяти і вимкнути їх? Здається, це так просто – подзвонити в SpaceX і сказати: «Вимкніть, будь ласка, ось ці пристрої, вони нас вбивають».
Якби ж усе було так просто. Насправді ми тут впираємось у складний регуляторний і політичний глухий кут, який ми самі ж частково і створили. Щоб зрозуміти чому, треба повернутися на початок повномасштабного вторгнення. Тоді, щоб максимально швидко розгорнути мережу, всі регуляції для Starlink в Україні свідомо скасували або спростили до мінімуму.
Це було виправдане рішення на той момент, воно врятувало зв'язок для армії.
Абсолютно виправдане. Але потім були скандали, коли зв'язок вимикали під час наших операцій і, як я розумію, були досягнуті нові домовленості.
Так.
Так. І ці домовленості вирішили одну проблему, але породили іншу. Було досягнуто політичної угоди зі SpaceX, що компанія надаватиме послуги на всій території України в кордонах 1991 року, без обмежень.
І це включає тимчасово окуповані території.
Саме так, де зараз знаходяться війська противника. Тоді це здавалося перемогою, але тепер ми бачимо зворотній бік цієї угоди.
Але навіть з цією угодою ми ж можемо ідентифікувати термінали, що працюють на їхніх дронах.
І ось тут ми підходимо до ключової перешкоди, так званої сірої зони. За оцінками, в Україні зараз понад 200 тисяч терміналів Starlink, і більша половини з них – це сірі термінали.
Сірі, тобто...
Це пристрої, куплені волонтерами або самими військовими в Польщі, Німеччині, де завгодно і привезені сюди. Вони зареєстровані на приватні акаунти в інших країнах.
А офіційного представництва в Україні досі немає.
Немає. Офіційних реселерів немає.
Тобто це як місто, де половина автомобілів їздить з офіційними українськими номерами, а інша половина з іноземними. І якщо ми спробуємо ввести нове жорстке правило, то половина водіїв, включаючи наших військових, просто не зможе їздити.
Ідеальна аналогія.
Будь-яка спроба ввести жорсткі обмеження, вимагати української реєстрації чи блокувати термінали без неї – це вдарить по десятках тисяч наших власних військових, тих, хто залежить від цього сірого Starlink. Ми ризикуємо вистрелити собі в ногу, залишити цілі підрозділи без зв'язку.
А противник тим часом?
А противник тим часом легко обходить будь-які санкції. Купує термінали через підставні фірми в ОАЕ, Азії та й у тій же Європі. Для них купити 100 чи навіть 1000 терміналів не проблема.
Ситуація виглядає патовою. Ми не можемо їх заблокувати, не заблокувавши при цьому себе. Але ж має бути якийсь вихід. Невже ми перша країна, яка з цим стикається? Що роблять інші?
Досвід інших країн показує, що жорстке державне регулювання – це абсолютна норма, і глобальні компанії, як SpaceX, вміють і готові працювати в таких умовах. Подивимось на Ізраїль. Там неможливо активувати термінал на палестинських територіях без прямого погодження зі структурами національної безпеки. Кожен пристрій під контролем.
Це така модель географічного контролю. Тобто вони можуть точково вмикати та вимикати зони покриття.
Саме так. А є ще більш жорсткий приклад – Казахстан. Вони висунули вимогу приземлення всього трафіку.
Приземлення – це як?
Це означає, що всі дані, які проходять через супутники над їхньою територією, спочатку йдуть на наземну станцію в Казахстані і лише потім в інтернет. Це дає їм повний контроль над трафіком, можливість його моніторити і застосовувати власні закони, аж до цензури. Це модель тотального контролю над даними.
Дві дуже різні моделі. Які інструменти з цього арсеналу могла б застосувати Україна? Чи нам потрібне щось своє, унікальне?
Нам потрібен комплексний підхід, який може включати елементи обох моделей. По-перше, це спеціальні процедури активації терміналів на нашій території. По-друге, створення білих і чорних списків пристроїв. Це дозволить оперативно блокувати захоплені або ворожі термінали, гарантуючи при цьому роботу пристроїв наших сил оборони. І по-третє, чіткі правила роумінгу для тих самих сирих терміналів, щоб легалізувати їх, але вже під нашим контролем.
Це все звучить логічно, але будемо реалістами, ми посеред війни. Впроваджувати таку складну бюрократичну систему – це звучить неймовірно ризиковано. Хіба це не може призвести до хаосу і залишити наших хлопців без зв'язку в найкритичніший момент?
Це абсолютно справедливе побоювання. І це ключова дилема. Так, цей процес буде складним, болючим і ризикованим. Неминуче будуть тимчасові збої, помилки, хтось тимчасово втратить зв'язок – це правда. Але ми маємо чесно подивитись на альтернативу. Альтернатива – це не робити нічого. А це означає, що ворог буде все вільніше і ефективніше використовувати цю технологію, що гарантовано призведе до загибелі значно більшої кількості українців.
Це вибір між ризиком тимчасових незручностей і гарантованою ціною людських життів.
І час грає проти нас, правда? Адже Starlink – це лише перша ластівка.
Точно. Це питання потрібно вирішувати на випередження. Джерела нагадують, що вже у 2026 році на ринок вийдуть нові потужні гравці. Amazon Leo, Telesat Lightspeed. Почнеться справжній бум супутникового інтернету. І якщо ми сьогодні не створимо правила гри для одного оператора, то завтра ми будемо безпорадні перед десятком. Правила потрібні не для Starlink, вони потрібні для захисту нашого національного телекомунікаційного простору як такого.
І для цього потрібна чітка стратегічна ініціатива від уряду.
Так, з визначеними відповідальними особами та чіткими правилами для всіх.
Отже, підбиваючи підсумки нашої розмови, масове використання Starlink ворогом – це вже не майбутня загроза, а реальність, яка вимагає негайних дій. І рішення тут не в одному дзвінку Ілону Маску, а в складній, можливо, непопулярній, але життєво необхідній розбудові державної системи регулювання. Інакше ефективність ворожих дронів, а отже і кількість наших втрат, буде лише зростати.
Абсолютно вірно. Я б хотів залишити слухачів з фінальним питанням для роздумів. Чи зможе Україна захистити свій національний телекомпростір від шахедів та молній зі Starlink, Amazon Leo чи іншим терміналом на борту? Чи зможе таким чином зберегти життя військових та цивільних у бойових діях зараз та у майбутньому? Відповідь на це питання залежить від рішень, які будуть або не будуть ухвалені на найвищому рівні вже найближчим часом.
Якщо тобі цікаві огляди, аналітика, подкасти та відеолекції від SkyLinker, просимо підтримати проект саме платною підпискою, котра набагато краще відповідає потребам такої освітньої діяльності, ніж звикли багатьом донати. Твоя підтримка конвертується у прискорення створення та покращення навчальних матеріалів, освітніх подкастів та відеолекцій, котрі вже можна знайти на сторінках чи на YouTube-каналі SkyLinker. Всі гроші прозоро та наочно конвертуються в те, що зараз найбільш потрібно захисникам України та фахівцям в інформацію та знання.